Серію дитячих велоперегонів відкрили наймолодші діти віком до 4 років на біговелах. Ці змагання для трирічної Мілани перші. Дівчинка посіла друге місце.
Просто катались каждый день.
Катались щодня. Для нас вона переможниця. На велорайдері катається десь третій місяць. Старший братик брав участь. Мілана за компанію вирішила.
Ехала на велике, но я победила.
Даринка приїхала першою у віковій категорії до 4 років. Перед змаганнями з самого ранку їздила туди-сюди, розказує бабуся Світлана.
У нас вся сім'я велогонщики, у нас троє діток, і вони кожного року приймають участь, починаючи з Києва, ми там були на всіх змаганнях. І вони щодня тренуються на своїх велосипедах. Вони дуже люблять велосипед.
11-річний Артем Васильєв чекає на старт своєї вікової групи.
Я готувався 2 дня, накачав шини, ну, камери.
Подойти на старт. Родители, дети, которых участвовали на соревнованиях.
Нашел. Решил попробовать один раз. Пока, ну, понравится, буду еще кататься.
Чотирирічному Тимуру велосипед подарували на день народження. Поруч з ним постійно сестричка Ліза. Дівчинка супроводжувала брата протягом всього маршруту.
Хотів потренуватися.
Ну, він каже, так, я хочу виграти перегони, потренуватися мені треба.
Тимур сам побачив, там дітки маленькі, мама, я хочу туди. Ну, і ми вирішили його привезти сюди.
Чекає на свою чергу і семирічний Гордій, який прийшов разом із батьком.
Ну, я ще минулого року був, отримав четверте місце. Минулого року я не тренувався, а сьогодні потренувався і може і переможу.
Він ще із літа питає: тато, мама, а будуть в цьому році змагання чи ні, чи ні? І ми побачили об'яву, тут була об'ява в Голій Пристані.
Ага, ми минулого року.
І ми дуже збиралися. Саме головне, він дуже мріяв. Каже, коли вже настане завтра?
На участь у третьому етапі дитячих велоперегонів «Таврійські велостарти» зареєструвалося близько сотні дітей до 14 років. Наймолодшому учаснику 2,5, розказав організатор Сергій Хижняк.
Перший етап у нас був в Херсоні, другий був в Каховці, третій в місті Гола Пристань. Четвертий буде в Херсоні на День міста. Мета цього заходу – це популяризація велосипедного спорту, популяризація просто велосипеду. Тому що це здоров'я, фізичні нагрузки, розваги.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.